Вона брала участь у боях за Київщину та Донеччину разом зі своїм чоловіком. Що казали своїм дітям, коли йшли на війну та як переживають розлуку зараз? Сьогодні говоритиму із сержантом двісті п'ятдесят першого батальйону із позивним «Клумба». Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, чому «Клумба»?
Цей позивний у мене давно, ще з цивільного життя. О, всі, кожен, хто питає, чого клумба. Ну, по-перше, це дуже круто, тому що у нас дуже багато кішок, принцес і так далі. А клумба, я була і в цивільному житті, тому що у мене є татуювання, дуже велике татуювання з квітами. От, і мене друзі мої о, називали клумбою ще до повномасштабної війни.
Коли вирішили стати військовою? З чим рішення це пов'язано?
А, це моя була мрія дитинства ще у дві тисячі першому році мені було шість років, і у мене вся, вся моя сім'я з ну, всі військові. У мене тато військовий, мама військова, бабуся у мене була начальником узла зв'язку. Дідусь сидів все життя в секретці, у них вислуги по тридцять і по сорок років. І я виросла на цьому всьому. В сімнадцять років я хотіла поступати на військову службу, але тоді на той час приймали тільки медиків. Ще тоді я сказала, що я принципово медиком не хочу бути. Я обрала цивільний спосіб життя і все. У дві тисячі двадцять другому році, коли почалася повномасштабна війна, о, мій чоловік, як і всі чоловіки України, почали збиратися на війну. Він це робив, робив від мене за моєю спиною, але я побачила, як він збирає рюкзак. Він мені тоді сказав, що він перепаковується просто, якщо вдруг їхати і евакуйовуватись з Києва треба буде. Але я побачила, що це не просто рюкзак, який перепаковується. Я сказала, що я, без... я його самого не відпущу, і пішла за ним.
А він військовий взагалі?
Ні. Він не військовий, і ми не були військовими. Я навіть скажу так, от мені соромно зараз зізнатися, але коли я прийшла в свій перший батальйон, мені треба було піти на хід, хитрість і сказати, що я вмію стріляти, і знаю деякі тактичні штучки. Так, я їх знала, але я не навчалася два роки. Але мені прийшлось о, обманути, щоб потрапити до першого батальйону, тому що жін-, жінок-стрільців тоді не брали. Нас було вісім, вісімсот шістдесят людей на позиціях, я була єдина жінка-стрілець на весь батальйон. Мене взяли.
Стрілець, який не вміє стріляти.
Я вміла стріляти.
А вже вміли.
Так, я вміла стріляти, я, мене вчив чоловік, я гарно стріляю, я гарно стріляла, але професійно я не стріляла.
У вас двоє дітей, наскільки я знаю.
Так.
Рішення лишити дітей, піти з чоловіком, наскільки важко далося? І чому саме так вирішили?
Ми на той час хотіли їхати З країни нашої в Чехію. І в нас були підготовлені документи вже, ми повинні були залишити нашу країну на три місяці і повернутися назад, забрати своїх дітей і поїхати вже з дітьми на П М Ж до Канади. Ми підготовили всі документи, і десь п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року ми повинні були виїхати з країни. І ми вже на той момент підготували дітей до того, що ми три місяці не будемо знаходитися разом з ними. От. І за цього рішення далось якось дуже-дуже максимально спонтанно. І ми тоді апелювали тим, що війна не затягнеться так надовго. Ми думали, що якраз ось все, ми зараз відіб'ємо, зараз уйде окупант з нашої країни, і ми повернемося до цивільного життя і далі будемо йти по плану. Але план у нас затягнувся. Звісно, до Канади вже ніхто не збирається. От, але важко. З кожного дня дуже важко розуміти, що наші діти ростуть без нас.
Скільки років їм?
Дев'ять з половиною років. У нас дуже цікава сім'я. У мене дитина, моя донька від першого шлюбу, і у мого чоловіка син від першого шлюбу. Коли ми зійшлися, ми зійшлися з дітьми. Тобто ми зійшлися в одну сім'ю. У мене син почав називати мамою, а мого чоловіка називати донька батьком. І ми надали дівчинці, моєї доньки, прізвище мого чоловіка. І так і вийшло. У дітей різниця дванадцять днів. От. І дітям так дев'ять з половиною років. Вони, я безмежно за ними сумую, що за своїм сином, що за своєю донькою. Мені дуже їх не вистачає. Слово «мам» мені в своєму житті зараз на даний час дуже мало. От. Але я розумію, заради чого я це роблю. Зі мною завжди всі півтора року їздять, де б я не була, їх о, дитячі носочки. Перші їх носочки, які, ну, з якими, в яких вони були. Один носочок сина і один доньки. Вони завжди з першого дня зі мною. І коли в мене вже, ну, опускаються руки, бойовий дух на нулі, я розумію, що е, ну, все, я хочу все кинути, сісти в машину і просто приїхати їх обійняти, я беру ці носочки, я розумію, заради чого я роблю це все. Я розумію, що я не хочу, щоб мої діти ходили по триколорам. Я розумію, що мої діти повинні е, спілкуватися на, на українській мові. Я розумію, що вони повинні виходити на свою землю і дихати свіжим повітрям, який не засорений окупантом. Я розумію, що мої діти повинні надалі будувати своє майбутнє в вільній країні. Я розумію, якою я ціною зараз за це плачу. І так, мені важко. Я не скажу, що мені дуже легко. Колись мені чоловік, коли я прийшла тільки служити, сказав, що скажеш, що тобі важко, Отам, за забор, будеш мене чекати. Я не казала, я не признавалась перші півроку, як мені важко. Але так, з кожним днем, коли я бачу, як тянуться мої діти, які у них досягнення, і коли я це розумію, що я бачу тільки це на екрану телефону або за розповіді своїх батьків, як вони ростуть, як вони розвиваються, що вони роблять, мені дуже важко. Тому що це моє дихання, але це ще й момент того, що я розумію, що мені іноді хочеться все кинути і приїхати до них, просто їх обійняти.
Скільки разів бачилися за ці півтора роки?
Рідко. Рідко. Бувають такі моменти, коли ми на ротації, у нас, нас можуть відпустити додому, і ми максимально летимо, щоб побачити їх. А буває таке, що по два, по три місяці. Перший період ми не бачились чотири з половиною місяці. Перший період о, війни, я пам'ятаю такий момент, ми стали в стрій вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, записалися ми двадцять шостого. Моя сім'я не знав ніхто, що йду я. Вони знали, що мій чоловік йде, а про себе я нікому нічого не казала. От. І ми займалися з чоловіком евакуацією людей на той час. О, також про це ніхто не знав. З нами був наш син, і наші родичі були в Ірпіні. І за день до повної, повної окупації Ірпіня, слава Богу, вони вийшли, ми за них дуже сильно молилися. А ми займалися, у нас було дві стареньких машини, ми сідали за ці старенькі машини, і у Фейсбуці всі люди, які просили допомоги, ми їм допомагали. Були моменти, коли було страшно, чесно скажу. Були моменти, коли ми потрапляли на блокпости, там, де треба було доводити, що ти українець. Були моменти, коли ми виходили з машини з витягнутими руками наверх. Це було страшно, але ми розуміли, що ми для цього, що ми робимо. І ось у нас був момент, коли наші родичі вийшли з Ірпіня, і ми розуміємо, що день-два і нас забирають до строю, нам треба було сина евакуювати з того місця, де ми були, до рідних.
Це також Київщина, я так розумію.
Так, це все Київщина. Ми не залишали місто Київ, наші діти не залишали місто Київ, і ніхто з наших родичів не залишив місто Київ. Хоча я дуже настаювала на тому, щоб я передала дітей, і вони поїхали. Дуже сильно. От. І ми переда- передавати дитину почали, нам треба було з лівого на правий берег переїхати. Ну, розуміння того, що йде бомбардування, розуміння того, що летять ракети, розуміння того, що окупант поряд, але ми розуміли, що нам треба дитину, ну, перевезти, тому що нам треба йти в стрій. І у нас Була маленька машина Део Матіз. Я пам'ятаю, я набросила одіяло на пол машини. Ми завжди пристягувались. Тобто у нас діти пристягувались, ми мали дуже велику звичку, ми заходили, зразу пристягувались, в машину сідали. І тут ми дитині сину кажемо: Женечка, не пристягуйся. Він на нас дивиться, я кажу: синок, дивися, якщо я тобі кажу падай, ти падаєш на ці ковдри і накриваєшся моєю курткою. Ти мене зрозумів? І він: мамо, я зрозумів. І ми їдемо восьме березня, блокпости. І на блокпостах хлопці з територіальної оборони дарять жінкам квіти. А донька моя в центрі Києва, вона біля цирку живе зараз. І я чоловікові кажу, нам в іншу сторону їхати, взагалі в іншу сторону. Я кажу чоловікові, ми можемо з тобою, кажу, заїхати? А я дитину не бачила от з початку повномасштабної війни. Я кажу, ми можемо заїхати? Я кажу, ну, восьме березня. Він, так, звісно, заїдемо. І ми завозимо сина, їдемо, і коли дарували ці квіти, мені подарували розочку на блокпості, я її сховала, і на другому блокпості мені ще одну подарували розочку. І я піднялася до батьків, це перша наша була зустріч під час повномасштабної війни і до того, як я стала в стрій. Я зателефонувала мамі, кажу, відкривайте двері, я біля вас. А вони єдині залишились в домі, в тому домі, і вони дивилися за сусідом, який лежачий. Тобто це єдині, єдині вони були в цьому, в цьому домі. І вони відкривають двері, я стою з цими двома розочками мамі і доньці. Донька, мама, ну, щастя у дитини було повно. Я перший раз побачила за весь період свого життя в очах моєї мами запитання, за що це нам, і запитання, не запитання, а слабкість в очах, сльози. Я, я була дуже в той час здивована, і максимум, що я могла казати, що я жива, я тебе люблю і все добре. І ви знаєте, що мені дивно, я коли бачу сльози своєї мами, я чаще всього теж розстрагуюсь, починаю плакати, а в той час ні. Я зрозуміла, що на даний час мене захищала завжди моя мама, а зараз на даний час я повинна її захищати. Це ще один був крок до, крок до того, щоб піти в стрій. Тому що я не думала, що е, людина, яка мене виховувала, вона ніколи не, не піддавалась сльозьми, вона хворіла якийсь період часу у своєму житті. Я ніколи не бачила її в такому стані. І був настелений в коридор настелений, у мене досі там живе донька. Тобто у мене донька спить в коридорі всі півтора року. Кожен вечір вона лягає в коридорі спать, і кожен ранок вона прокидається в коридорі. Тобто, коли я приїжджаю до батьків і бачу це все, я згадую саме той момент, коли вони спали втрьох в коридорі.
Саме той момент, коли я приїжджала з цими двома розочками, саме в той момент, коли я мовчала і не казала до останнього, що я йду в територіальну оборону, тому що я йшла в територіальну оборону, і я думала, що ми відіб'ємо Київ і підемо собі додому, <laughs> скажу чесно. Ми не думали, що це так затягнеться надовго. От. І вже о, шістнадцятого березня, коли нам сказали в батальйоні, що ми йдемо на казармене положення, що нам треба приймати присягу, я телефоную мамі, людині, яка служила, і кажу: мам, в мене все добре, але я зараз йду на казарменний режим, я о, стаю в стрій разом з чоловіком. І мені було дуже смішно, коли мама каже, я не розумію, що таке казарменне положення. Це людина, яка служила, і вона не приймала спочатку перший місяць того, того і факт, що я служу. Тобто вона каже, що у нас чоловіків мало чи ще щось. Але я розуміла, що я захищаю не тільки Україну, не тільки власну землю, але й власну сім'ю. Це був мій стимул. От. І вже потім вже їм якось прийшлось змиритись. А мамі чоловіка ми взагалі довго не казали. Ми навіть скривали факт того, що нам видали зброю, тому що його мама думала, це зараз я улибаюся, тоді це було страшно. А, його мама думала, що нам видадуть зброю і все, ми підемо на нуль. От, вона не розуміла того, що нам треба чомусь навчитися, тому що перша підготовка – це у нас була зборка-розборка автомата і вміння хоча б стояти на коліні, там, стойка. Слава Богу, це мене навчив і чоловік мій, і мій відчим, і мій батько, і я це все вміла. От, але хлопці були дуже непідготовлені. У нас були а, різна просто лойка людей. От, максимально різна, від о, звичайного роб-, різноробочого до бізнесменів. У нас були такі люди, які приходили, і ми їм казали, якщо ти боїшся, краще піти там до волонтерства, допомагай волонтерам, ти зробиш якусь користь, але ти не зробиш той шаг, який, от ти, який ти сам боїшся, тому що ти чоловік. У нас були такі хлопці, які так приходили, вони ночували ніч, вони розуміли, що вони не витягують, потім вони уходили.
Зараз ця думка змінилася?
А, стосовно хлопців, а, ні.
Угу.
Я розумію, що є страх. Я розумію те, що є люди, які бояться. У мене, наприклад, зараз відчим, він все вміє. Він дуже довго працював а, тілох-, тілоохоронцем, і він дуже до-, він, він дуже тактикульний у мене, максимально. Тобто у нього є своя зброя особиста.
Він все. Але, наприклад, я проти того, щоб він йшов до армії. По... Хоча він чекає повістку, я скажу чесно, він дуже чекає повістку. Я проти, тому що я знаю, що він захищає максимально мою сім'ю, мою родину на даний час. Я розумію, що якщо, не дай Бог, щось трапиться, він несе повну відповідальність за мою сім'ю. І за цього я, наприклад, проти. Хоча здоровий, здорова людина, здоровий чоловік, але я хочу, щоб він захищав там. Тому що коли він є там, я спокійна за свою сім'ю.
З вашим чоловіком ви брали участь у боях, наскільки я знаю, за Київщину, за Донеччину.
А так.
Розкажіть про це. І наскільки це взагалі психологічно важко воювати поруч із чоловіком? Чи все-таки важче сидіти вдома і чекати його дзвінка?
Мені здається, важко чекати вдома. Скажу чесно, я не скажу, що мені дуже легко з ним тут. Тому що почнемо з того, що крім того, що ми молодші сержанти і, і бійці Збройних сил України, ми ще й чоловік і дружина. І іноді бувають такі моменти, коли чоловік, як мій чоловік, коли мені сослуживець там якусь шоколадку подарує, його прямо з кома бере, він мене ревнує. Це важко. Були моменти, коли прям ця, це іноді ці прослойки між лічного і служба, особиста і служба, вони були зовсім прям поряд-поряд, і мені треба було включати психолога і пояснювати своєму чоловіку, що ну, це ж ненормально, от подивися, вдома ми там такі, да? Але ж ми на війні, ми зараз служимо з тобою. Давай якось, ну, не супроводжувати наше особисте в строю. Якось він до мене прислухався, прислухався, і потроху, потроху, потроху ми вирівняли той момент, що вдома ми можемо друг на друга накричати, але в строю ми в строю. Коли ми були під Київщиною, не було важко. Хоча зараз, згадуючи ті моменти, березень місяць, мінус п'ять, ти в літніх кросовках, не вистачає амуніції. Форму першу мені купляв мій батько. От, а, не було страшно, хоча на позиції ми виходили голі. От, хлопці копали окопи, мене залишали там в штаб, в штабі, потім ми змінювались, потім ми чергування у нас було три години через три години, почат, ну, середина березня, було дуже холодно на той час, не було страшно. Страшніше вже було на Донеччині. Ми були вже підготовлені, у нас вже була повністю згуртована команда. Ми пройшли максимальне бойове злагодження. Це дуже дякую керівництву роти, керівництву батальйону, в якому ми служили на той час і зараз служимо.
І у нас була дуже класна відпрацьована медична група, яка працювала. Це було, батальйон був, це були шестеренки, які працювали максимально. Тобто не було такого, що хтось десь тупить, хтось десь. Але були моменти, коли от у мене чоловік виводив на позицію групу в Бахмуті, і був день, коли він в мене, і от я знаю, що вони виходять на позицію, вони на позиції двадцять чотири години, з них дві-три години вони туди заходять і відтуди, звідти виходять. От. І я вже розраховувала час цей, а в цей момент я була в прифронтовому місці. На той час я займалася е, подачею Б К, боєкомплекту хлопцям туди на передову. І максимально допомагала морально і фізично, і документація, коротше, воно все було в одному. І був момент, коли мій чоловік пропав на тридцять шість годин зі зв'язку. Я піддавалась розуму більше, ніж своїй, своєму серцю, тому що якщо б я піддавалася своєму серцю, я б розуміла, що я вже ушла на нет. Я би максимально вже почала панікувати. Я просто телефонувала нашому ем те зешнику і казала, ем пе зешнику і казала, як там справи? Трьохсоті є чи нема? От, тому що я розуміла, що Starlink не, може не працювати, може десь прильот, може десь щось, і все одно є якась передача інформації стосовно трьохсотих, все одно у мене рація. Якщо б я знала, що там десь щось трапилось, я б, ну, там, розуміла б, що це мій чоловік чи мої хлопці. От, так, він пропав, і потім в мене була задача теж, теж під'їхати недалеко від нього, не можу казати куди, вибачте, і заїхати назад. І от був той момент, коли ці дві години дороги, я була за кермом, було темно, вже було так, ну, а у мене повністю тонована машина, тобто мені майже нічого не видно, і я вже виїжджала назад, і мені хлопці включають прожектор, кажуть, зніми відео чоловіку, що ти там поряд була. Я знімаю йому відео, кажу, зі мною все добре, я жива, все хорошо, я їду назад. І він мені потім, коли вже пройшло, він пише, зі мною все добре, у нас не було мережі, у нас накрився там Starlink, не було зв'язку, не могли. Все добре. Я пишу, фух, скидаю йому це відео, і він мені пише, ще раз дізнаюсь, що бігаєш попередку, я тебе приб'ю. <laughs> Це єдиний момент. Ну, це такі шутки зараз, я ж кажу, це згадується з посмішкою, але тоді цей момент був такий не дуже. Тим паче, коли я думаю про те, що він там в Бахмуті, а я в прифронтовому місці, у нього, мабуть, за мене були більші хвилювання, ніж у мене за нього. Тому що я в ньому впевнена максимально, він в мені теж впевнений, але я знаю, що він там може відповісти, а я в прифронтовому місці ні. І був момент, коли ми потрапили під касетний обстріл. З товаришем нашим ми <clears throat> вийшли пообідати. У нас там була кав'ярня поряд, і ми туди ходили часто, дуже часто обідати. І ми вийшли і потім вирішили пройтись по риночку і вернутися назад на П П Д.
І ми йдемо по риночку, субота, вроді базарний день, і повинні бути люди, людей нема. Там десь точно щось відкрито. І ми такі дивимося, і ми починаємо йти по цим, ну, провулочкам цього базарчику, і починається, починають летіти реально по цьому базарчику касети. Тобто ми розуміємо, що нам треба вибігати, йти по цій центральній вулиці, і мене закриває а, мій побратим, я його, ну, відтягую, кажу, що ти робиш, давай бігом. От. І так, ми потрапляли не, не один раз. Був момент, коли там ми стояли в час ночі на дежурстві на П П Д, на вулиці, ми розмовляли, секунда діла, вспишка, і летить касета, і ми падаємо. Тобто були такі моменти, але воно не страшно. Ти якось не, ти в той момент не даєш собі відповідь, чи, чи страшно, так, це адреналін.
На адреналін.
І на цьому ж адреналіні ми там і втрачаємо дуже сильну вагу. Тобто ми виходимо з нуля, з прифронтового місця, ми виходимо сухі, просто всі. Потім набираємо дуже сильно. Я за рік змінила чотири розміри одягу. От, тому що на фоні, на фоні цього стресу ти завжди, у тебе є такі моменти, коли ти максимально скидаєш, потім максимально набираєш, потім знову. От, так що ми вже з чоловіком намагаємось просто брати оверсайз, носити, тому що ми розуміємо, що дуже важко змінювати розмір так.
А як щодо психологічного здоров'я?
У мене бувають моменти, коли опускаються руки. І я думаю, що так у всіх. Немає бійців чи бійчинь, які з першого дня пішли на війну і досі знаходяться в ритмі того, що ми повинні. Дуже важко, нас теж треба міняти, нам теж треба відпочинок. І навіть ці там тридцять днів у році відпустки, їх все одно мало. По-перше, тому що є свої особисті цивільні проблеми, які треба вирішити. По-друге, тому що ми морально видихаємося. Все одно цей бойовий дух, як би ми його не намагалися тримати, він все одно падає. От. Так що морально-психологічний стан, добре, що я прямолінійна людина, якщо мені погано, я йду до Ем Пе Зе і кажу, мені фігово, <laughs> мені треба допомога. Так, це є. Це є, тому що кожній людині треба перезагружатися. І я це роблю на навчаннях, коли там до нас приїжджають інструктори. У нас був інструктор по сі к'ю бі дуже, ну, там, три рази в батальйоні, три рази я проходила його курс. Тобто я зараз там сертифікат.
C Q B це що?
Це підготовка теж. Це штурмова підготовка, підготовка оборони.
Угу. Угу.
О, це теж тактика, і ми і в страйкбол з ними грали. А, тобто це, ну, це командування Нашого батальйону запрошують цих інструкторів, і ми з ними працюємо. І там максимально круто. <laughs> Там ти морально якось трохи припригуєш наверх, тому що бувають моменти, коли ти вже нічого не хочеш.
Ви казали, що до початку війни планували на Пе Ем Же виїхати з країни. Зараз, коли ви стільки сімейних сил, здоров'я віддали е, цій країні, чи плани не змінилися після перемоги?
Ні, не змінилося. Мені майже тридцять років. Я за всі свої тридцять років ні одного разу не була за кордоном. Я не переступала кордони нашої рідної країни до, ну, досі, зі свого дня народження. От. І поїхати за кордон – це моя дуже велика мрія. <laughs> Хоча мій чоловік за шість років об'їздив всю країну, о, всю, всю планету. От, я ні, я хочу поїхати. Може, вже не на Пе Ем Же, але я хочу поїхати з країни, я хочу побачити світ, я хочу побачити, як живуть інші люди, і я хочу побачити, може, нам стоїть до чогось рівнятися. От, це так, це у мене мрія не змінилася, я дуже хочу за кордон, але вже не на Пе Ем Же.
Якщо діти виростуть і скажуть: мам, хочу бути військовим, що їм відповісти?
Я буду відговорювати. Я не хочу. Не хочу, тому, тому що вони не заслуговують того життя, яке переживаємо ми. Вони заслуговують набагато кращого, це всі діти країни. Але вони дуже виросли за ці півтора року. Дуже. Вони стали... У мене таке відчуття, бо я спілкуюся з дітьми, яким по сімнадцять, а не яким по дев'ять. І це, це лякає іноді.
Будемо сподіватися, що все врешті буде добре. Я вам дуже дякую за цю розмову і дуже дякую вам за службу.
Да.